Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну, перед нами стоїть завдання, перед Україною і українською нацією виживання. Це очевидно. Тому що вже офіційно заявлено і офіційною особою московитів андрофагів, тобто Медведєв, який посідає не тільки колишній, так би мовити, президент і местоблюститель Московії, московитів андрофагів, але і нинішній заступник голови Ради національної агресії і оборони Московії. Таким чином, це те, що він говорить, це його устами говорить держава Московія. Так, це ж не просто його зображають якимсь там алкоголіком. Ну, це спеціально це все робиться, так. Для того, щоб показати, що це несерйозні заяви. Тому що це якийсь там пришелепкуватий, так, <laughs> Медведєв, алкоголік там і все таке інше. Ні. Ні. Він заступник голови Ради національної агресії і оборони Московії. І він заявляє, що ми прийшли у Україну знищити Україну і українців. Не повинно бути ні України, ні українців. Це єдина, на це ж теж не звертають увагу. Це єдина така заява у 21 столітті державного діяча однієї держави про те, що вона хоче знищити цілий великий народ. Такого не було ніколи. Так. То нам треба думати над власним порятунком. І одним із можливих варіантів є створення гафнієвої бомби. Ну і взагалі використання гафнію в військовій сфері. Тому що Україна володіє найбільшими в світі запасами гафнію. Це рідкоземельний метал, який рідко трапляється де? <laughs> У світі, а в нас він є. І створення гафнії бомби, там же ж московити зразу Піднімуть крики не тільки московити, що це дуже дорого, металу дуже мало. Тому, ну, поки ми не захопимо ці всі родовища, так як літієві родовища зараз на Донбасі захоплюють один за одним, так, то от коли ми дійдемо далі, там, на північ, і захопимо і Гафнієві родовища, тоді ми скажемо, що це все нормально, все можна зробити. Ну, науково-технічний прогрес не стоїть на місці. Ще декілька років тому, аби хтось сказав, що масово будуть їздити електромобілі по вулицях Києва, так, і ти будеш натикатися на цю Теслу, то там, то сям, і не тільки на Теслу. Мені б не повірили, сказали, що я фантаст. Або про мобільні телефони. <laughs> У час, наприклад, не тільки моєї юності, але й зрілих років. Ніхто навіть не думав про те, що таке можливе. А зараз є. Всього декілька десятків років пройшло, там те саме із гафнією бомбою, яка багато в чому, ну, потужніша від ядерної бомби. Так. Але, ну, після неї не залишається радіація, але руйнуюча сила її більша, ніж ядерної бомби. Ну, нам же ж треба якось оборонятися і треба думати якось над цим, комусь думати, виділяти гроші, не красти ці гроші і виводити за кордон, а виділяти гроші для того, щоб українські учені, і не тільки українські, були задіяні у програмі створення зброї на основі українського гафнію, якого в нас дуже і дуже багато. Я, як спеціаліст із географії України, вам кажу про це. Отже, треба в цьому напрямку працювати нам для того, щоб врятуватися від оцих всіх знавіснілих московитів-андрофагів, тобто людожерів, які прийшли на нашу землю вбивати. А для чого вони прийшли? Я вам навожу конкретні факти, які повинні гриміти скрізь. За 3 роки німецької окупації Ірпеня і Бучі було німцями Замордовано 10 чоловік. А за місяць московської окупації цих же населених пунктів було понад 700 осіб. Що це таке, як не геноцид, який здійснюють ці варвари, московити-андрофаги, в яких це варварство сидить в їхніх генах. Так. Це не дає їм жити самим. Вони самі не живуть і не дають іншим жити. Вони вважають, що це так правильно. Всім погрожувати Фінляндії, країнам Балтії, Швеції, Польщі, я вже не кажу про Україну, всім, Сирії, там, Грузії, Казахстану, всім вони погрожують. Чому? Та тому що це в них сидить генетичне. Не майте справи з цим народом, тому що й на вас перейде. <laughs> Так. Як казала одна дама, так, яка у Києві тут ходить за своїм сином, підлітком, тому що, бачите, в нього батько московит, а він зіп'ється. <laughs> Не знаю, права вона чи не права. Але ж самі думайте, але я маю такі приклади. Вона дуже розумна жінка, тому вона оце, що я розповідаю, вона знала ще й до мене. Так. Так що оця генетична їхня сутність вимагає від нас дій для нашого порятунку, конкретних дій. Я пропоную один із напрямків – це створення гафнієвої бомби. Я вже не кажу про те, що там це дійсно зараз дуже дорого створювати гафнієві кулі, гафнієві гранати, снаряди і все таке інше. Але ж сьогодні дорого, а завтра дешево. Я вам показував на прикладі електромобілів чи на прикладі тих самих мобільних телефонів, які колись вважалися великою розкішшю, а тепер, ну, хіба що дуже ледачі, а то й по декілька у Києві в людей є. Це ж так чи не так? Так що ми цілком повинні навіть для власного порятунку почати роботи, а якщо вони вже проводяться, то, ну, посилити їх, виділити більше грошей для того, щоб розробляти відповідні не тільки ракети, що теж потрібно, звичайно, але займатися виготовленням зброї стратегічної. Так. Тому що московити, андрофаги ніде не дінуться, вони є безпосередніми нашими сусідами. І ми бачимо, що з їхнього виникнення Вони тільки й робили те, що то почали, як цей Андрофаг перший Боголюбський спалив Київ, ну і пішло, і поїхало. 1000 років уже. Що нам? А нам не доходить багатьом, донині не доходить. Донині й 100 років не доходило всяким там Грушевським, ні, Петлюра, <laughs> мабуть, ні, а там Винниченкам і всяким іншим, які не могли второпати, хто такі московити-андрофаги. Я пояснюю вам на пальцях, чому нам потрібна гафнієва бомба. І чому ми можемо це зробити. Бо в нас є найбільші в світі ресурси оцього унікального металу. Так, є. Ну, про уран я не кажу, там у нас цілі області на урані <laughs> розміщуються. Це просто факт незаперечний. І наше чергове відродження, як на мене, і відбувається через те, що із глибин землі йде <clears throat> випромінювання. Оце, напевно, і Гафнієве, і оцих всіх, та що там, у нас всі метали присутні. Ідуть вони в воду, так, у нас же постійно то опускається, то піднімається рівень ґрунтових вод. Так, ідуть в воду, ми цю воду п'ємо, і починаються мутації. Зростає кількість пасіонаріїв, тобто тих людей, які заради ідеї визволення України і українців від московського ярма готові не тільки воювати з зброєю в руках, але й віддати своє життя. Ці люди називаються пасіонаріями. І їхнє зростання, воно ж не є випадковим. Значить, для цього є якісь фізичні об'єктивні підстави для цього. Так. Отже, отакі речі, вельмишановні пані та панове, я не вдаюся у якісь фізичні пояснення, як можна зробити. Це не моя справа, я не спеціаліст. Я на це дивлюсь як геополітик, геостратег. А як конкретно виготовити гафнієву бомбу, цим повинні займатися спеціалісти.
Фізики, хіміки і так далі. У нас маса розумних людей. Я ж все життя пропрацював, ну, не все життя, я в Академії наук працював, і в школі працював. Але останні десятки років я працюю в університеті. І я зустрічаю дуже розумних студентів і студенток. Дуже розумних. Вони не задіяні або задіяні десь за кордоном, так, то, напевно, треба все-таки використовувати оцей наш потенціал українського генію. Ну і, звичайно, створити музей українського генію, щоб ми знали своїх геніальних українців, де б вони не жили. Незалежно від того. Головне, щоб вони були етнічними українцями. Я вже вам говорив про те, що треба брати досвід із євреїв. У них будь-яка людина, яка є геніальною, якщо в неї там сьома вода на киселі, десь хтось був, прабабуся чи прапрапрадідусь був євреєм, значить, вся геніальність цієї людини походить від того, від нього. Якщо ми так будемо підходити, то ми побачимо, що наш внесок генетичний у світовий науково-технічний геній величезний.